Лише незалежні експерти та прокуратура можуть розв'язати вузол непорозумінь та взаємних звинувачень двох сторін в історії з будівництвом на проспекті Незалежності 131.
Питання щодо скасування зміни в графічній частині містобудівних умов, ми вже прийняли таке рішення, що залучити оцінку значення даної земельної ділянки.
Нагадаємо, мова йде про будівництво торгового центру замість житлового будинку. Виступили проти такого порушення місцеві мешканці та депутати міської ради. Натомість представники забудовника стверджують, що вони просто ще не встигли звести будинок, а це лише перша черга цілого комплексу.
Дана земельна ділянка була надана саме для ну, якби концепція, спальний район, мікрорайон. Раптом виникає багатоповерхова комерційна споруда на 10 тисяч квадратних метрів території, там порахували, от, то виникає певна небезпека.
Це перша черга комплексу будівництва, тобто який складається з п'яти черг будівництва.
Це комплекс, по-друге, яке згідно закону
На даній земельній ділянці другою та четвертою чергою будівництва має бути житло.
Депутати, члени комісії Чернівецької міської ради підготували звернення до прокуратури з проханням перевірити діяльність Державної архітектурно-будівельної інспекції з цього питання, до депутатів Верховної Ради України, до виконуючого обов'язки керівника ОДА з метою контролю та перевірки діяльності забудовника та Державної архітектурно-будівельної інспекції.